Мешканка Великої Кам'янки Ганна Коцаба скаржиться на те, що до її оселі не може доїхати жодна автівка, чи то карета швидкої допомоги, чи пожежна. У жалюгідний стан дорогу довели працівники фірми, які ще навесні для "Укртелекому" прокладали кабель для інтернету. Сільський голова стверджує, що грошей у бюджеті на відновлення дороги немає, а жінка б'є на сполох. У хаті двоє інвалідів. Розбирався в ситуації Богдан Малецький.
Вулиця Довбуша у Великій Кам'янці не центральна. До помешкання Ганни Коцаби веде дорога вгору. Окрім її оселі на пагорбі мешкають ще 3-4 родини. У будинку пані Ганни двоє інвалідів, а швидка вгору виїхати не може, каже жінка.
Копали інтернет. Я не дивилася, бо не дивилася. Коли почала їхати, дощ пішов, не можу заїхати. Звернулася до голови сільської ради. Кажу, Мирослав Йосипович, кажу, скажіть мені, будь ласка, дорогу перекопали. Він каже, а ви що дозволили? Я кажу, так до мене ніхто не приходив питатися. А зрештою, ну як я маю їхати? Два інваліди у хаті, я загальне захворювання і перша група по зору чоловік. А він каже, то будете мені нагадувати. Прийшла другий раз, а він каже, ви знаєте, що я розраховуюся з роботи. Я кажу, то твоя справа. На твоє місце нема незамінимих людей. Ну і так далі. Ходила я, може, 10 разів.
Пані Ганна згадує, що свою справу укртелекомівці розпочали ще в березні, хоча фірма каже про травень. Попереду було ціле літо, вважає жінка. Вона не розуміє, чому сільська рада та виконавці робіт не зробили дорогу, а залишили її у такому жалюгідному стані. Сільський голова Мирослав Адамський розповів, що наразі коштів у бюджеті не передбачено, та їх треба буде закласти у новий сільський кошторис.
Діло в тому, що ну, бюджет сільської ради не є такий, щоб ми могли робити капітальні ремонти зараз любої вулиці. Це по-перше. По-друге, згідно соціального плану розвитку та вулиця не була включена, але так як людина звернулася по тому питанню, ми реагуємо на то, і ми, ну, було людині доведено, що коли будуть проводитися роботи по ремонту по селу, ми, ну, знайдемо якісь пару машин, там машину, дві, щоб підремонтувати ту дорогу. А так, щоб своїми силами це зараз одну машину провести, вручну цей шутер розвести і так далі, ну це ж неможливо.
Щодо Укртелекому, то в компанії кажуть, що вони готові свої зобов'язання виконати, хоча роботи виконувала суміжна організація. Однак наразі фірма не має звідки взяти камінь та гравій для ремонту дороги, бо в регіоні немає кар'єру. Після того, як випав сніг, добратися на пагорб вулиці Довбуша вже неможливо. Ганна Коцаба боїться, що коли до хворих людей викликатимуть швидку, медикам доведеться пішки вибиратися на гору, бо, як каже жінка, туди, мабуть, і підвода вже не виїде. З Великої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».